І так, друзі, привіт всім. Пройшов вже майже місяць, як я знаходжусь в Гонконзі, і я вже встиг побувати в деяких місцях, в деяких дійсно цікавих місцях. Це перший раз, що я знімаю такий формат. От, е, показую якісь визначні місця там е, чи ще щось. Коротше, буде мега цікаво. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зараз яка шоста чи сьома ранку, сьома ранку, друзі. Я думаю, що тут буде трошки гарніше, але не знаю. Коротше, я зараз виліз на кришу. Вот. Мені все виглядає гарно, але вам я, я не думаю, що настільки гарно, як мені. <laughs> Всім дякую, хто ставить лайки, хто проявляє актив. Вот. І приємного перегляду. Перше місце, яке я відвідав, це був Temple Street Night Market. Мені там дуже сподобалось. Я відвідав це місце зі своїми друзями. Ось. Е, дуже смішні <laughs> чуваки, якщо чесно. Я там навіть купив декілька сувенірчиків собі. Взагалі сам маркет виглядає дуже класно, особливо вночі. На то він, в принципі, і Temple Night Street Market. Давайте дивитись.
Temple Street Night Market є одним з найбільших та найстаріших нічних ринків Гонконгу, розташований у самому серці Юнчоу кварталу, який славиться вуличною їжею та розвагами. Ринок працює з вечора до нічного часу, і на ньому можна знайти різні товари – від сувенірів та традиційних речей до електроніки та одягу. Зазвичай ринок відвідується туристами, які шукають відмінний спосіб провести вечір у Гонконгу. Це місце, де можна придбати унікальні сувеніри, спробувати місцеву їжу та поринути у неповторну атмосферу міста.
Ой, просто дохера всього тут, реально. Що тільки тут не продається. Коротше, я взяв собі сувенірчик, отакі от часы. Короче, изначально ціна була е, скільки, шістдесят з чимось, чи сімдесят. Вот, потім я, типу, таки подумав, ну, типу, ми хотіли вже йти. Типу, я ставлю ці часы, вона каже: "Давай, типу, п'ятдесят п'ять". Я такий кажу: "Почекайте секунду, типу, я подивлюсь, що в мене є, типу, там по карманах". Я, коротше, дивлюсь в карманах. А, у мене там було, типу, ну, були, типу, гроші, але все рівно хотілося зекономити, знаєте, дожити би до понеділка, до наступних pocket money. От я кажу, от сорок вісім і все, і сделка. Вона каже: "Давай, окей, забирай", типу, і от я забрав такі от часики.
我我我，一会儿我帮你，我帮你拍。
А, вот, 听不懂。
啊啊，你听，你会会讲中文吗？
听不，啊，a little bit.
啊啊，一点点啊。
Yeah, 一点点，yeah.
那我我帮你拍，就是我帮你拿，拿你你你可以帮你帮你拿吗？
我帮你拍。I have translator, wait.
他他是哪里人啊？
Yeah. 它是啊，
乌克兰。
啊，乌克兰。
乌克兰。
Yeah, 乌克兰。
啊，有点像美国人哈，美国 人美美国人的鼻子很 很很陡吧？
No, no, 美国。No, no, <laughs> no.
是不是？美国人。
Young baby so far, took the bus route. She ain't gotta stop this call out. She just pull up on the kid, get it on now, get it on. Voila, baby girl, she too bad I cannot sideline. She been doing things that she know that I like.
Ready, got the wood roll, things that I like. Oh, baby.
Наступне місце, яке я відвідав, це була станція Цім Ша Цуй. І взагалі цей район один з найбагатіших районів е, Гонконгу. Ці багатства, ці великі будівлі, ці всякі магазини, ці машини, які просто проїжджають повз тебе, ти дивишся на них і ти просто, ти, ти просто офігіваєш.
Цім Ша Цуй – це багатий район, розташований на південному заході Гонконгу, на південному березі півострова Ковлун. Цей район відомий своїми шикарними готелями, розкішними ресторанами та магазинами. Крім того, Цім Ша Цуй – це популярний туристичний район, оскільки тут знаходяться такі визначні пам'ятки, як Вікторія Парк, площа співочих фонтанів, Океанаріум, Гонконгський музей історії і культури, а також численні розкішні будівлі та споруди. Незважаючи на густе населення і постійну забрудненість, Цім Ша Цуй залишається одним із найбільш привабливих та затишних місць Гонконгу.
Look at this Mercedes. Третя локація, яку я відвідав, це був готель Пенінсула. Готель був дуже шикарний, якщо чесно. Він прям був зроблений в такому, знаєте, старому стилі. Взагалі всередині виглядав дуже класно і насправді мені дуже сподобалось. Також цей готель знаходиться в районі Цім Ша Цуй. Знову ж таки, знову ж таки так. Тому давайте дивитись.
Готель «Пенінсула» є одним із найвідоміших та найрозкішніших готелів у світі, розташований у самому серці Гонконга. Він відомий своєю елегантністю, сучасними зручностями та бездоганним сервісом. Готель був відкритий у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році та з тих пір став символом розкоші в Гонконзі. Він має триста номерів, серед яких є класичні номери, люкси та президентські апартаменти. У готелі є дев'ять ресторанів та барів, які пропонують різноманітні кулінарні варіації світової кухні. Готель має багату історію, яка стала фундаментом його репутації. Наприклад, у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році тут проживала королева Єлизавета Друга під час свого візиту до Гонконгу.
Я думаю, це місце сподобалось мені найбільше. Це храм десять тисяч Будд. Е, це просто дорога, яка веде тебе до гори. І по дорозі ти зустрічаєш десять тисяч Будд. Я не знаю, чи справді там їх десять тисяч, але місце називається саме так. І на горі ви можете там побачити всякі різні цікавинки, які я зараз вам покажу.
десять тисяч Будд – це храмовий комплекс у Гонконзі, який привертає багато туристів з усього світу. Комплекс складається з більш ніж дванадцяти тисяч статуй Будди різних розмірів і форм, встановлений уздовж сходів, що ведуть до жертовника храму. Самі сходи також вражають своєю красою і стильним оформленням. На кожному з них можна побачити фрески та зображення Будди.
Друзі, це було дуже важко, але ми це зробили, ми піднялись сюди. Зараз ми вам покажемо, які тут дійсно красоти. Тому що тут дуже гарний е, вид відкривається на все місто, і ще такий туман трішки. Так що все дуже класно виглядає. <laughs> Bro, monkeys! I'm scared, bro, to, to come closer, actually. She's shy or what? <laughs> But really, how, how do they know how to open this?
Bro, I'm telling you, they're humans. They're humans from like <laughs> a thousand years ago.
Excuse me, would you mind to take a photo with me?
Yeah, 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 it's fine.
You you from Poland?
Yeah.
Yeah, yeah.
From Ukraine? Yeah. I'm from Hong Kong, China. <laughs>
Авеню Зірок. Мені теж дуже сподобалось це місце, там я зустрів дуже багато пам'яток. От, пам'яток е, кіноестради, китайської кіноестради, точніше гонконгської. Також я побачив там пам'ятник Брюсу Лі, як він стояв в такій позі. І взагалі дуже цікаве місце.
Це місце знаходиться на набережній Вікторії Гарбор і надає можливість подивитися на Ахіллесову п'яту Гонконга, високі хмарочоси на горизонті та вражаючий вид на нічне світло міста. Також на авеню Зірок розташовані скульптури та пам'ятники, в тому числі статуї Брюса Лі. Це місце ідеально підходить для прогулянки, фото та насолодження незабутніми краєвидами Гонконгу.
Это пірати Карибського моря під'їхали. Нова частина. Правда, походу, без Джонні Деппа вже.
Друзі, всім дякую за перегляд, всім дякую, хто дивився це відео. Будь ласка, знову ж таки, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Зустрінемось з вами дуже скоро. Всім дякую, всіх кохаю.